Вітаю! Сьогодні багато слів було про третю річницю повномасштабної війни. І, ви знаєте, хто сьогодні тільки не говорив пафосні речі. І квіти клали, і на Майдані біля прапорців там кланялись, на півколіна стояли. Я тільки не розумію, чому не на колінах, обіцяли стану на коліна. А тут, ну, поклали і добре. А на Майдані, ви там знаєте, хто був, це в центрі столиці, там оці прапорці, їх раніше було невеличкий такий острів, а зараз там вже, ну, там ще трішки і буде пару соток вже зайнятих. Насправді це тільки прапорці. На кожному прапорці там прізвища, там інколи бригади цілі. Це насправді страшне, страшно на це все дивитися. От люди, які приходять, чиновники, приходять квіти покласти, там же їм периметр закривають і так далі. Це все на камери робиться, там монтується, відео підставляється, музика підставляється, все це робиться. От у мене завжди в душі було питання, от а що ці люди в цілому відчувають? От що вони відчувають, ці люди? Що? От вони відчувають якусь відповідальність, можливо, вони відчувають якийсь сум, жаль, необхідність зупинити все це страшне. Бо ми з вами, пересічні люди, ми коли на це дивимось, то у нас немає нічого, крім як бажання це зупинити. А потім ось ці ж самі чиновники через своїх там певних людей, чи проплачених, чи зацікавлених, неважливо, або просто люди по наївності своїй сидять десь в безпеці і кричать там, знаєте, із-за поребріка, ну, із-за кордону, з польського кордону, там кричать, що що ти хочеш здать, капітулювати, а ти що хочеш Путіну поклонитися, а ти що хочеш, ну і так далі. І ти на це дивишся і думаєш, а вам не шкода оцих людей, які вже нічого в цьому житті не хочуть, які вже нічого в цьому житті не зроблять. Людей, які могли б прожити повністю своє життя повноцінно, народити дітей, виховувати онуків, будувати бізнеси, там, співати, танцювати. Їх вже немає, їх не буде. І насправді це трагедія тільки кожної окремо взятої родини. І родин часто немає. Але в будь-якому випадку поіменно ніхто нікого особливо не пам'ятає, десь одиночні прізвища і все. Та навіть Небесну Сотню, і ту, скільки там говорили до повномасштабної війни про неї, і то люди не знають, люди не пам'ятають там ніяких прізвищ в цій Небесній Сотні, хоча воно в інтернеті і написано, і кругом є. І сьогодні я, коли подивився на чиновників, один квіти кладе, другий приводить якихось там партнерів, щоб вони там поклонилися. Далі вони поїдуть у свою ситу, нажрану, зажрану Європу. Їм там добре, вони там гарно живуть, вони безпечно живуть, вони не хочуть війни на своїй території, вони готові інвестувати сюди у війну. Ви воюєте, а ми поїдемо до себе. Це так, як, знаєте, от, як небідні люди приїжджають десь ну, до родичів, які бідно живуть, і там от перебудуть, похвалять там, скажуть, ой, яка смачна картопля, який там смачний тортик, смачне те, смачне це, і далі перехрестилися, сіли в свій Мерседес і поїхали додому. Приїжджають додому і такі випили там, як він називається, цей вугілля, да? Лягли у себе на шикарному дивані, включили у себе шикарний там телевізор, пішли в шикарний ресторан, сидять і такі, слава Богу, що ми в себе вже в комфорті. Оце десь воно так виглядало. І це стосувалося як діючих чиновників, так і колишніх чиновників. Я сьогодні дивлюся, Петро Олексійович Порошенко теж там за трибуною там дякувати, там, ну, це у нього є оце, дякуємо всім. Ну добре. Він говорить, я не буду говорити слова подяки, перш за все кожному, я буду говорити слова подяки, перш за все кожному, хто взяв до рук зброю 11 років тому, і дуже дивно, коли в стінах там і так далі, і так далі, і так далі. І це все в своєму стилі. Один в своєму стилі, інший в своєму стилі. І я от дивлюсь сьогодні, що відбувається. У нас дуже схожа ситуація на нашого сусіда. Там от чергувалися, і у нас один вже втрачає свій потенціал, а другий намагається на місці оцих втрат електоральних знайти своє поле. А через 5 років у нас знову відбудеться поворот історії. Я вже не один раз пропонував людям, які прямо, не прямо причетні до влади за останні 11 років, їм всім потрібно відійти з політичного поля країни. От просто відійти, щоб українці навіть не згадували цей період, дивлячись на обличчя цих людей. Ну, якщо навіть Порошенко обереться на наступний термін, давайте будемо так, от уявимо, у нього є сьогодні шанси, ви знаєте, я про це говорив багато разів, без того, що там агітую за когось, у нас же ж немає передвиборчої кампанії, але ми розуміємо, що у нього шанси великі. Я просто собі не уявляю, як будуть громадяни України дивитися на Петра Олексійовича, згадувати все те, що було при ньому. І оця мова, віра, нація, оцей Томос, який нинішній діючий президент тормозом називав, да, зі сцени кварталу, потім став президентом, теж оці всі нюанси розпочались. Як громадяни будуть дивитися знову на ці обличчя? Я собі це слабо уявляю. І для мене це дуже дивно. Невже українці допустять оцей коловорот історії? Ну ладно, в Сполучених Штатах Америки прийшов Трамп. Ну, Трамп йде з гаслом зробити Америку великою. Трамп вже повернув в Сполучені Штати Америки мільярди доларів. Він вже змусив і саудитів, і великі компанії інвестувати в американську економіку кілька трильйонів доларів, трильйонів доларів.
І при Трампі не було там особливих потрясінь, війн і так далі. При Трампі вони жили непогано. Ну, вони повернули його. І то з певними нюансами. Ну, ми, українці, які прожили ці 11 років, чи вже там скоро буде 12 років, ось при цих двох фактично людях нам сьогодні пропонують знову те ж саме блюдо. Знову те ж саме блюдо. І що саме цікаве, що Україна за ці 11 років, незважаючи на те, що стільки героїзму, скільки волонтерів, скільки військових, скільки цивільних, які мали б себе проявити, їх би мали підсвітити, їх би мали показати, і з них би мали зробити національних героїв. У нас серед національних героїв опинився іще Валерій Залужний. Як на мене, то ще один варіант, абсолютно не варіант. Що з цим робити? Як достукатись до цих людей і пояснити їм, що, друзі, ви свою частину в історію України внесли. І сьогодні українцям потрібні якісь нові обличчя. Сьогодні українцям потрібна якась свіжа кров. Сьогодні українцям потрібні якісь нові меседжі. Ну не те ж саме, що ми вже переживали 5 років тому назад, тепер переживаємо. І знову ці двоє людей будуть боротися за владу. І ще паралельно там Юлія Тимошенко. Там само в їх рядах стоїть уже 20 років, очікує свої черги. Там же зараз намалювався ще Притула, ну в нього немає рейтингу, але тим не менш його там анонсують. Десь там іще Олексій, цей Арестович, прималювали туди ще Залужного, і ось ця братія фактично претендує на очолення країни. Ну як же ми жили оці 11 років так, що у нас немає нових облич? Невже за 11 років новітньої історії України у нас немає нових облич? Та я впевнений, що якщо б повернулися люди Януковича сюди назад, а там за кого там, за Мураєва постійно люди говорять, то і він би став в цю когорту. Хто там іще? Янукович би повернувся, і він би став в цю когорту. Ну, в Україні ще є Бойко там, чи хто там із них є. Ну, от у нас все одно вся та ж сама каша. Тобто, ні то п'ятилітнього президента давайте реінкарнуємо, або десятилітнього тому реінкарнуємо, або нинішнього продовжимо і так далі. Ну і ще Залужний десь намалювався, там дисертації позахищав, книги написав, і тепер ось ми ще маємо таку конфігурацію. Ну і Юлія Володимирівна та при всіх владах свого шансу ніяк не дочекається. До речі, до моєї мами так і не приїхала. Ну, це так, як вони за український народ там турбуються і слідкують, щоб українці були. Почую кожного, пам'ятаєте?
Що це таке? Як це побороти? Я особисто не знаю. Я вважаю це негативним явищем в українській політиці, що ми так боролися за демократію, ми так боролися з Януковичем проти диктатури, ми так боролися проти закритого суспільства, що в результаті при Януковичі народились нові обличчя, купа їх було цих наукових облич. Бери не хочу, згадайте. Як Майдан пройшов, так просто майоріло все з різними людьми, героями. Так це тільки Майдан, це невеличка площадка була. А сьогодні немає нікого. Нікого. Одні протухші яйця, ну вибачте за яйця, і одне якесь нове обличчя у вигляді Залужного. Ну, теж не варіант. Подивіться, що він говорить. Я таке <laughs> чудо не хочу. Чудо от такої політики не хочу. Як генерал, будь ласка, я там навіть не заперечую, можливо, то військові хай скажуть. І все. І нема вибору. І що саме цікаво, вибору немає через те, що ось всі ці люди не пропускають нікого. Нікого не пропускають. Ну, це одна єдина надія на Ляшка, знаєте. Може, Ляшко повернеться, бо все ж таки це, напевно, єдиний такий відомий політик, який українцям подобався, там не подобався, але воює і, можливо, він повернеться в політику і навколо себе сконцентрує якісь сили. Тому що його війна точно змінила. А чи змінила війна оцих людей, не знаю. Не забувайте підписуватись, можна також стати спонсором каналу. Бережіть себе. І не забувайте, що ми повинні йти в майбутнє. Ми не повинні оці ловити якісь історичні флешбеки і вибирати з трьох людей, бо нібито у нас немає з кого обирати. Ну є ж, Україна прожила такий складний період.